Тема заняття «Повторюй, щоб бути умілим». Давай привітаємось. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно присідати, сонечко розвеселяти. Сіли, встали, встали, сіли. Бачите, як розвеселили? Стало сонце танцювати, нас до танцю припрошати. А тепер давай пограємо в веселу гру, яка називається «Тільки, всі, кожен». Подивись на картинку, що ти бачиш? Міксер, пилосмок, чайник, електронні ваги, газова плита та швабра. Подумай і назви тільки електроприлади. Правильна відповідь – пилосмок, міксер і чайник. Ці прилади працюють від електрики. Уважно подивись на картинку та обери всі цифри. Відповідь чотири, п'ять, вісім. Уважно розглянь кожен об'єкт на цій картинці і подумай, як їх можна назвати одним словом. Це ягоди. Як багато ти вже всього знаєш. Але для того, щоб знати ще більше, потрібно повторювати. Повтори за мною дослідження «Веселка». Для початку давай вивчимо віршик про порядок кольорів у веселці. Перша літера в слові – це і перша літера в назві кольору. Чому пан жабу з'їв? Бо страва французька. Чому пан жабу з'їв? Бо страва французька.
Ну що ж, починаємо. Намалюйте на серветці всі кольори веселки. Ми їх вивчили. Тепер візьміть цю серветку і дуже акуратно вставте у стаканчик. Потім наливаємо звичайну воду і спостерігаємо, що ж вийде.